У цьому відео ми розглянемо основні медичні послуги з питань туберкульозу на первинній ланці надання медичної допомоги, які входять до програми медичних гарантій. Після цієї сесії ви зможете використовувати інформацію про обсяг медичних послуг щодо туберкульозу програми медичних гарантій за напрямом «Супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз» на первинному рівні медичної допомоги та за напрямом «Первинна медична допомога». Робота за напрямком туберкульоз на первинній ланці надання медичної допомоги регламентована низкою нормативних документів. В зазначеному напрямку продовжується удосконалення нормативно-правової бази. Фінансування медичних послуг за напрямком туберкульоз на первинці входить до пакетів «Первинна медична допомога» та супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні медичної допомоги. Одним із головних завдань на первинній ланці надання медичної допомоги є проведення діагностики та лікування найбільш поширених інфекційних, включно із туберкульозом, та неінфекційних хвороб. На сьогодні Україна входить до тридцяти країн світу з найбільшим тягарем лікарсько-стійкого туберкульозу. За показником захворюваності на туберкульоз на сто тисяч населення Україна в європейському регіоні займає одне з перших місць. Наступним напрямком роботи є виявлення індивідуального ризику виникнення неінфекційних та інфекційних захворювань. Для цього треба щорічно формувати та переглядати групи ризику щодо захворювання на туберкульоз та направляти їх на відповідні скринінгові обстеження. Проведення профілактичних втручань, спрямованих на зменшення інфекційних захворювань серед населення, є також обов'язком фахівців первинної ланки надання медичної допомоги. В контексті туберкульозу робота спрямована на виявлення осіб, які мають симптоми, що вимагають обов'язкового обстеження за результатами скринінгу. Робота з контактними та іншими групами ризику щодо латентної туберкульозної інфекції. Ще один напрямок роботи лікаря первинної ланки – профілактика, діагностика та раннє виявлення соціально небезпечних хвороб, до яких належить в тому числі і туберкульоз. Робота в цьому напрямку проводиться згідно з алгоритму дії фахівців центрів первинної медико-санітарної допомоги, сімейних лікарів в рамках здійснення епідеміологічного нагляду за туберкульозом, затвердженого відповідним наказом. Підсумовуючи вище викладене, формування та систематичний скринінг на туберкульоз груп ризику захворювання на туберкульоз, визначених галузевими стандартами охорони здоров'я, а також скринінг на туберкульоз всіх осіб, які звернулися за медичною допомогою з будь-яких причин, це є безпосередня робота лікарів первинної ланки медичної допомоги.
Ознайомтесь з алгоритмом дій сімейного лікаря щодо діагностики туберкульозу у осіб із виявленими симптомами легеневого і або позалегеневого туберкульозу. Слід пам'ятати, що осіб із позитивними результатами молекулярно-генетичного методу ліпоарабінмананового тесту у ВІЛ-інфікованих із результатами променевих методів діагностики, що можуть свідчити про наявність туберкульозу, із результатами гістологічного дослідження біологічного зразка, патогномічними для туберкульозу, а також пацієнтів, у яких відсутня відповідь на терапію антибіотиками широкого спектру дії за результатами повторного клінічного огляду та рентген-контролю, необхідно в обов'язковому порядку скерувати на консультацію до лікаря-фтизіатра з метою верифікації діагнозу. Обстеження контактних щодо туберкульозу осіб відбувається згідно з алгоритмом дій фахівців центрів первинної медико-санітарної допомоги у відстеженні та обстеженні контактних осіб, затвердженого відповідним наказом МОЗ України. Серед обов'язків сімейного лікаря у відстеженні та обстеженні контактних осіб на першому місці проведення обстеження та динамічного спостереження за контактними відповідно до алгоритму обстеження контактних осіб. Слід пам'ятати, що при виявленні у контактної особи активного туберкульозу чи латентної туберкульозної інфекції треба скерувати її на консультацію до лікаря-фтизіатра з метою верифікації діагнозу та призначення відповідного лікування. Також лікар первинної санітарної допомоги проводить діагностику латентної туберкульозної інфекції з використанням туберкулінової шкірної проби чи тесту на вивільнення гамма-інтерферону серед визначених груп ризику, відповідно до стандартів медичної допомоги при туберкульозі та за потреби скеровує до лікаря-фтизіатра для призначення лікування латентної туберкульозної інфекції, профілактичного лікування туберкульозу, відповідно до вимог галузевих стандартів охорони здоров'я, проведення деяких інструментальних обстежень, забір та транспортування біоматеріалу для виконання мікробіологічних досліджень, визначення спільно з пацієнтом моделі лікування під безпосереднім наглядом та щоденний, включно із вихідними та святковими днями, контроль за прийомом протитуберкульозних препаратів і зведенням відповідної первинної облікової медичної документації, зокрема медичної карти лікування хворого на туберкульоз. Проведення досліджень, що не можуть бути проведені на рівні первинної медичної допомоги, здійснюється безоплатно в рамках програми медичних гарантій на рівні інших закладів охорони здоров'я за електронним направленням сімейного лікаря.
Також до обов'язків лікарів в рамках цього пакету програми медичних гарантій належить формування прихильності до лікування, психосоціальна підтримка хворих, проведення індивідуальної профілактичної роботи, а також профілактика, виявлення, лікування та реєстрація побічних дій на протитуберкульозні препарати. Для своєчасного виявлення побічних явищ на протитуберкульозні препарати сімейний лікар у співпраці із лікарем-фтизіатром організовує своєчасність проведення необхідних лабораторно-інструментальних досліджень, визначених галузевими стандартами охорони здоров'я, в тому числі проводить скринінг гостроти зору, слуху, полінейропатії і, звісно, своєчасно направляє пацієнтів з туберкульозом в разі потреби для надання спеціалізованої стаціонарної медичної допомоги, в тому числі медичної реабілітації.